Ми йдемо, крокуємо, прихід весни чуємо. В цей чудовий день малятам гарно й радісно гуляти. Доброго дня, любі малята! Сьогодні я запрошую вас на прогулянку до весняного лісу, де ми з вами поспостерігаємо за прикметами весни, а також помилуємося першими весняними квітами. Весна красна впевненою ходою крокує по землі. Погляньте, як змінилася земля. На ній починає рости травичка. Справді, сніг розтанув, сонечко пригріло земельку, і перша травичка не забарилася простягти, простягти до весняного сонечка свої пагінчики. Ось яка вона зелененька, яскрава, так і хочеться погладити її. З давніх давен люди любили спостерігати за змінами в природі в березні та склали фольклорні вислови. Послухайте їх та поясніть їх зміст. У березні день з ніччю зустрічаються. Це означає, що в березні настає час, коли триває, тривалість дня та ночі однакові. У березні кожух і без гудзиків теплий. Це означає, що в березні стає тепліше, можна легше одягатися. У березні курка з калюжі нап'ється. Це означає багато талої води, що роз... бо розтає сніг. І насправді весна – це танення снігів, перші калюжі і ранні ніжні квіти. Ми вийшли з вами на лісову галявину. Що ми тут бачимо? Так, перші весняні квіти, назвемо їх. Пролісок, підсніжник, крокус. Раджу вам кожної вільної хвилини дивитися на барвистий килим із перших квітів. Ними можна помилуватися, понюхати їх і отримати від цього захоплення та насолоду. А чи варто зривати перші весняні квіточки, як ви вважаєте? Ні, не можна рвати весняні первоцвіти, тому що всі вони рідкісні, їх у природі лишилося не так багато.
Пропоную зараз скласти оповідання за картинками. Давайте спробуємо. Прийшла весна, яскраво світить сонечко. Сніг поступово починає танути. І утворюються проталини, пробивається травичка та квіточки. І через деякий час ми можемо милуватися квітами, підсніжниками. Ну що ж, любі малята, наша прогулянка завершилася. Раджу вам частіше милуватися природою. Пізнавайте світ із задоволенням і до зустрічі!